Всім доброго вечора. Зараз в мене тут вечір, прекрасна природа, прекрасні галявини. І ці галявини, чесно, тут нагадують мені Україну, українські села, нашу прекрасну батьківщину. І я з вами погоджуюся, повірте мені, чесно вам сказати, якщо би Україні з самого початку дали можливість, і не так, як Україні, як нашим людям працювати, і щоб самі наші люди теж не дурили один одного, щоб не було цієї всієї проблем, які є в якомусь сенсі цього слова, теж наші люди винні в тому всьому, що відбувається, тому що ми мали пару шансів на прекрасну державу, і зараз би майже всі би українці жили в Україні. Тому що, повірте мені, я вже бачив багато країн, їздив багато. Україна, вона гарна, вона прекрасна. І не так, що вона іменно гарна чи прекрасна, вона саме головне завжди буде найкращою для українця, тому що там ви себе будете почувати як вдома, бо це є наш рідний дім. Я вас дуже сильно попрошу, я хочу подивитися, хто дійсно підтримує україномовний контент, кому не байдуже. Залишіть вподобайку цьому відео, тому що такі відео є дуже важливі, вони інформують нас, українців, всьому, що відбувається в загальному. І саме головне, що це україномовний контент. І зараз дуже велика давка на україномовний контент, і мало є україномовних блогерів. І треба підтримувати україномовних блогерів за те, що вони роблять, за те, що вони продовжують, і всіх абсолютно. Тому вподобайка з вас, і буду чекати вашої підписки. Хочу подивитися, скільки вас дійсно дбає про україномовний контент. Це нікому не секрет, що дуже велика кількість українців поїхало в Німеччину, продовжує їхати в Німеччину, і велика кількість українців проміняло саме головне Польщу на Німеччину. І чому проміняли Польщу, наприклад, на Німеччину? Це не із-за того, що Німеччина така хороша країна, найкраща країна, що всі хочуть туди потрапити. Точно не найгірша, але точно не найкраща. Але люди наші поїхали, бо там хороші бонуси, хороші соцвиплати. Люди хочуть отримувати гроші. І деяка кількість наших українців вважає, що всі їм зобов'язані, що їм винні. І так, ця війна не є справедлива, і так нам мало допомагають, і так потрібно більше допомоги Україні. І це дуже несправедливо, що відбувається взагалі з людьми в Україні. Але люди, українці, які жили до війни чи під час війни в Європі, вони дуже сильно так не постраждали, але вони почали використовувати всі ці соцвиплати, жити на халяву, можна так сказати, і не мають бажання працювати, але їздять на дорогих автомобілях, ходять в дорогому одязі і, знаєте, і показують себе дуже зверхньо, високо. І в Німеччині це зауважують. І Німеччина Покликала велику кількість українців, ви тільки вдумайтесь, майже 1,7 мільйона українських біженців зараз затверджені тут, в Німеччині. І Німеччину вже починають це трошки дратувати. Німцям не подобається іменно те, що українці не хочуть працевлаштовуватися. І українці всюди на форумах говорять і пишуть, що дуже складно знайти роботу в Німеччині, що абсолютно нереально, що дуже важко по спеціальності знайти роботу. Але все можна, все можна. Сьогодні Шольц заявив конкретно, чітко і жорстоко. Він сказав, що можна починати з чогось, можна починати працювати з півставки, можна вчитися помаленьку, набирати сертифікати. Розумієте, головне мати бажання. І ця заява від Шольца — це вже серйозно, тому що він вже зауважив те, що українці не хочуть працювати в Німеччині, і що українці, більшості українців хочуть використовувати Німеччину в тому плані, щоб сидіти на соцвиплатах. В Німеччині це абсолютно невигідно тримати таку велику кількість людей на соцвиплатах. В Німеччині потрібно, щоб принаймні 60-70% цих людей працювали, бо це великі гроші в капітал і в економіку, і в розвиток Німеччини. І Німеччина не просто так всім повідкривала ці двері спеціально, щоб всі поприїжджали, бо Німеччина така добра. Так, Німеччина хотіла допомогти людям і хоче продовжувати це робити, але вже, знаєте, халява завершилася. Вже, рахуйте, 2 роки пройшло більш-менш, і вже потрібно трошки показувати, що ви або хочете залишатися в Німеччині, то йдіть працювати, йдіть вчитися, пробуйте вчити німецьку мову. А якщо не хочете, наприклад, то тоді покидайте країну. І таким чином рано чи пізно Німеччина може повернути цих всіх, всіх українців і показати їм на двері. Тому треба розуміти, і не один раз я розповідав про це, багато блогерів канадських розповідало про це, в загальному україномовних блогерів, що якщо ви хочете і маєте бажання залишитися в країні, в якій ви зараз перебуваєте, то ви абсолютно повинні робити все задля того, щоб там залишитися. І саме головне, ви повинні поважати ту країну, ті закони, ті правила, і не привозити свої закони, свій менталітет, і не думати, що ваш менталітет хтось буде терпіти в чужій країні, тому що це абсолютно нікому не потрібно. І німці теж не хочуть бачити того, як всі розважаються, як їздять на дорогих машинах і ще клянчуть гроші і беруть гроші. Так, зрозумійте мене правильно, є жінки, є діти, є жінки з дітьми, які дійсно не можуть працювати, які мусять дивитися за своїми дітьми. Є різні сім'ї, які дійсно не мають грошей і не можуть працювати по специфічних ситуаціях. Але повірте, є і велика кількість українців, які просто цим користуються. І рано чи пізно це все завершиться, бо ніхто не є дурний в світі. Люди і уряд Німеччини теж вже надоїло, їм надоїло це бачити, терпіти. І це погано навіть виглядає для уряду, що така кількість біженців не працює, і потім німці ходять на роботу, мусять ходити, сплачувати податки, а якимось простим людям, які приїхали, постійно сплачують і сплачують різні соцвиплати. Розумієте, якщо так логічно подумати, на початку на це ніхто не звертав уваги, бо це нормально. Люди бачили, що люди приїхали, це біженці, війна, так і туди-сюди. Ну, але рано чи пізно воно вже повинно якось показувати, що люди хочуть або там залишатися, або їхати в якісь інші країни. А то продовжують їхати, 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 зареєстровуються, отримують ці соцвиплати, а ніякого толку Німеччина не отримує назад від цих українців. Знаєте, дуже образливо, тому що нас, знаєте, серед людей є ще така проблема, така заздрість якась, що українці якось займаються цим самоїдством, що хочуть якось постійно використати іншого українця, якась конкуренція. Замість того, щоб взяти один одного, зібратися як одне ціле і почати якісь бізнеси відкривати, якісь громади, а не просто, знаєте, будувати церкви, збиратися раз в тиждень в церквах, і потім всі йдуть і працюють той на того, той на того, той на того, а на українця ніхто не буде працювати, бо це українець, українець хоче надурити. І, на жаль, це правда, деякі українці хочуть надурити інших українців, і того така проблема і недовіра. Але в нас є дуже хороші люди теж, і ті хороші люди, які дійсно не хочуть нікого надуряти, на жаль, не можуть ніяк, знаєте, себе знайти абсолютно ніде. В підсумку, друзі, хочу сказати, якщо ви хочете залишитися в Німеччині, якщо ви поважаєте закони Німеччини, якщо ви поважаєте людей, які відкрили двері для вас, то ви повинні поважати ту країну і себе знаходити в тій країні і думати над тим, як лишитися там, тому що не буде соцвиплат ціле життя і ніхто не буде терпіти вас ціле життя. Ви повинні показати, що ви теж можете щось дати назад Німеччині. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.